Тож, вітаю! Сьогодні в нас прихід свіжої кавки. Давайте дивитися, хто тут хто, і дивитися будемо ближче, звісно. Все починається з Сальвадору Моразан, називається. Що він нам обіцяє? Сухофрукти, цитруси, лісовий горіх. 370 гривень. Потім Коста-Ріка Ла Ісла. Вона нам обіцяє сухофрукти, трав'яний чай, тросниковий цукор. Крутезно. Дивіться, що там, що там є ферма. А в Коста-Ріці є фермер. Це значить людина, яка самостійно робить нам цю каву, вирощує, доглядає за деревами, оброблює її. То ми знаємо, до кого звернутися. І такі кави, вони завжди кращі, коли фермер повністю відповідає за свій продукт. Крутезно. Тут є. І Кенія Ван Річ, білий виноград, тропічні фрукти, жовте яблуко. Кенія і Ефіопія взагалі, якщо ми обираємо не мейнстрім сорти, а більш високого рівня, дуже класну каву виробляють. Тобто оці природні умови, які в цих країнах є, нам дарують суперові смаки. Тут у нас різновид SL28, Батіан, Руїру. SL28 крутезний, Батіан — це більше розраховано на витривалість. І Руїру треба читати, чесно кажучи, не буду обманювати про цей сорт, але десь, я думаю, теж з цього набору. Суха анаеробна обробка тут у нас мита. Мита — це значить буде чистий яскравий смак. Мита дасть нам чистий смак. Мита анаеробна — це значить, що щось додавали, теж змили шкірку, після чого в якихось контейнерах цій каві додавали цікавих смаків. Натуральним способом, загалом це робиться через додання або бактерій, або якихось дріжджів, і кава розкривається по-різному. Тож крутезні кави. На сьогодні ми будемо тестувати Коста-Ріку Ла Ісла, бо мені дуже цікаво, коли я бачу і фермера, і, до речі, круто. SL28, Віла Сарчі, Анакафе. Якісь цікаві сорти арабіки. То буде подвійно цікаво спробувати. Тож давайте йдемо до нашого Фьорзенато, засипаємо і будемо пити смачне еспресо. Так, тож наша пачечка, ось очки. Відкриваємо і тестуємо аромат. Ах, обожаю цей момент. Солодкі фрукти, сухофрукти, тобто наче як в цукровому сиропі виварюються тропічні фрукти. Щось таке. Так, давайте. По-перше, вимолю повністю кавомолку, щоб залишки кави там не лишались від минулого сорту. І ми собі не мішали. От, майже все вже.
О, є. Звісно, перша порція буде така перехідна сама по собі, бо часточки можуть лишатися від минулої кави. Але, так, як виглядають зерна? Рівномірне посмаження, десь плюс-мінус однаковий скрін. Світло-коричневий колір. Так, де в нас центр камери? Ось очки є. Поїхали, таруємо ваги. І. Не будемо міняти налаштування нашої кавомолки, тим більше першу порцію, поки намеле захватиться зерна, вона не буде відповідати дійсності взагалі ніякій. Ну так, загалом візуально схоже по швидкості помолу з тою Колумбією Коцентраль, яка в мене була до цього. Тобто я о, 21,3 грами, крутезно, вгадав. Хоч в цьому все добре. Так, ріжочок. Пересипаємо нашу намелену каву з шейкера у ріжочка. Трохи струснемо. Є таке. Оп. Тепер вирівнюємо рівень. Беремо тепер левелер і вирівнюємо ним рівень. Трохи у нас здачі кавової вийшло. Ну, вже як є, темперуємо і ситечко. Тепер пролив і будемо готувати. Чарівний момент, коли з'являється наша кавка з сухого намеленого зерна, вона стає перечудовим напоєм. Ах. І побігла нам краса в чашечку. Так, що у нас по швидкості? Трохи швидкувато, але з іншого боку, на таких налаштуваннях, о, 7 барів, це моє, кава буде мати фруктовий відтінок. Тоді ми зупинимо десь на 21 секунді. 70 мл за 21 секунду ми отримаємо легку і дуже фруктову каву. Якраз те, що мені і треба. Тож наша кавка Коста-Ріка Ла Ісла, давайте її тестувати. Ах, пречудова погода. Ще й присмачна кава. Що ми маємо? Цікаво, кислинка якась нестандартна. Загалом, оцей присмак тропічних фруктів він є. Я б сказав, що це типу ананаса щось. Цукати ананаса, давайте так. Міцність в каві є, це не слабка кава, так точно. Кислинка з часом починає розкриватися, вона отримує якийсь присмак типу манго.
Угу. Ну, як обіцяє нам напис на пачці, цукати тропічних фруктів, щось таке є. Якщо ми висушимо манго, додамо туди ананасику, о, да, папая, маракуя. Тобто, оце багатство тропічних лісів буде збиратись у вас в чашці. Давайте спробую другу порцію. Будемо вважати, що наша кавомолка наповнювалася ще, то буде цікаво ще раз повторити наш experience вже з повністю налаштованою кавомолкою на цю каву. Починаємо нашу другу спробу. Подивимося по часу кавомолці. Чи вона відповість налаштування, чи відповідають минулої кави цим. 23. До речі, да, майже відповідають. Тобто, ну, я б додав би все ж до 21 граму. І ми готові до готування. Отак швидко, просто, коли щільність кави, той, що була у вас, і той, що ви засипаєте, відповідає, то і налаштування коротше. Саме засипаємо в ріжочка, темперуємо, вирівнюємо рівень і готуємо тепер вже точно нашу Коста-Ріку Ла Іслу без ніяких запитань. То що перша порція, там можна якось ссилатись на те, що вона частково захопила собі минулу Колумбію, то зараз у нас таких вже відповідей не буде. Вже це точно наша кавка. Так, зарядили. Стаканчик номер 2. Час. І вперед. Я трохи зменшив помола. От, і кавка починає текти більш повільно. І ми будемо вже акцентувати на часу десь 23-24 секунди. Давайте так, 23 хай буде. От, і значно менше водички і крутяк. Оце буде більше схоже на правду. Тож давайте йдемо до нашого тестового столика. І поїхало наше тестування з другої спроби. Фрукти. Вони були і є. Ви знаєте, більш розцвіла кислинка. Вона стала тепер основним акцентом. Навіть видно якось. Наче фруктове вино, а на фоні якого з'являються легкі відтінки Ну, певне, якщо ви правда пробували тросниковий цукор, от щось отаке десь проглядається тепер. Це є відтінком цієї кави. Цікаво. То були тропічні фрукти. Наразі на більш правильних налаштуваннях це яскрава кислинка плюс тросниковий цукор. А ну ще більш. Ковточок. Цікаво. Да, і ті самі сухофрукти лишаються, але вони наче втратили яскравості, і на перший план у нас вийшов оцей тросниковий цукор разом з... А хто це у нас? Це вже більш легкий смак тропічного, чогось тропічного. Якщо так видумати. На манго схоже, так? Певне так, манго. Манго з тросниковим цукром. Коротше, кава грає всіма барвами, в залежності від ваших налаштувань, які ви їй зробите. Цікаво. Коротше кажучи, рекомендую 100%. Кава нестандартна і радує цікавими смаками. Все таки є. Тобто відтінки тросникового цукру разом з цікавим тропічним якимсь фруктом. Це може бути ананас, може бути манго. Дякую, до побачення.